Щороку обсяги побутових відходів в Україні збільшуються на два відсотки. Якщо сьогодні не вирішити цю проблему, завтра вона з'явиться під вашими вікнами. Останніми роками питання сміттєзвалищ обговорюють регулярно, тож ми заакцентуємо увагу на іншому. СтопКор з'ясує, як в Україні фактично вирішують питання утилізації сміття,
Ну, практически все, что мы видим из пластика, продающийся в магазинах, э, там есть какое-то количество вторичного сырья.
як цю проблему хочуть вирішити законодавчо
Но мусор сильно изменился, а мы систему оставили старую.
і як на таких ініціативах відмивали кошти чиновники.
Там було дуже багато досить такого кримінального бізнесу.
Проблема побутових відходів роками тяжіє над українцями. Проте уряд Януковича у ній помітив лише можливість красти. Держпідприємство «Укрекоресурси» стало посередником між грошима на утилізацію сміття і кишенями можновладців. Так трапилося і з коштами з Кіотського протоколу. Директору та двом співробітникам держпідприємства «Укрекоресурси» повідомлено про підозру в вчиненні кримінальних злочинів за замах на заволодіння чужим майном, невиконання рішення суду та службове підроблення. Держпідприємство викачувало гроші з українських підприємців. У дві тисячі дванадцятому році стартувала кампанія щодо створення сортувальної лінії. Згідно з дев'ятсот п'ятнадцятою постановою Кабміну, кошти на неї збиралися з підприємців-виробників, так званий утилізаційний збір. Потужність лінії орієнтовно п'ятнадцять тисяч тонн на рік. З введенням в експлуатацію цієї установки буде створено більше двадцяти робочих місць. Ніхто цієї лінії так і не побачив, як і мільйонів гривень, які пішли на неї з кишень бізнесменів. Держпідприємство ліквідували ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Проте ми до цієї компанії ще повернемося. А зараз дізнаємось, наскільки можновладцям начхати на проблему побутових відходів. Це сміттєспалювальний завод «Енергія». Він утилізує частину побутових відходів Києва. Зверніть увагу, наразі в Україні це єдине діюче підприємство.
Аналогів на Україні немає. Їх було чотири. У Севастополі, в Харкові, в Дніпропетровську. Але ці всі заводи На сьогодні не працюють, їх немає, просто їх знешкодили.
Завод «Енергія» спалює двісті сорок тисяч тонн сміття на рік. Нам дозволили зняти все.
Після спалення твердих побутових відходів то утворюється дуже велика кількість теплової енергії. Вона передається на сьогодні у вигляді гарячого водоспоживання на масив Позняки.
Серце заводу – це чотири дороговартісні котли. Один з них на ремонті, тож його вдалося побачити зсередини. Скільки років вже цьому обладнанню?
тридцять років. В цьому році.
А скільки ще може протриматись?
Е, може протриматись після такої заміни, ну, ще років десять.
Пройде десять років, доведеться ставити нові котли. Про які кошти може йти мова?
Кошти, щоб замінити один котлоагрегат, це мільйонів двісті, не менше.
Да. Помножте це на чотири котли і отримаєте вісімсот мільйонів гривень. Якщо ці котли не замінити на нові, завод зупиниться. Завод «Енергія» спалює півтора відсотки побутових відходів загального обсягу. Та що ж відбувається з іншим сміттям? А це вже приватне підприємство, яке сортує та переробляє побутові відходи. Аби нас не звинуватили у прихованій рекламі, називати його не будемо. Зазначимо лише, що в Україні з такими оборотами це чи не єдина фабрика.
В месяц семь тысяч тонн. Место возникновения мусора, потом его транспортировка, сортировка и переработка. По тем видам отходов, которые мы не, не можем сами перерабатывать, у нас есть коллеги, которым мы передаем дальше эти, это сырье, и они перерабатывают.
І така робота приносить плоди від двох сотень робочих місць на підприємстві до сплати мільйона гривень податків на місяць.
Э, Любую марку мы можем вместе рассортировать в разном процентном соотношении. Э, Далее эти тюки поступают на заводы-переработчики именно полимерной продукции. Из этих полимеров мы с вами потом покупаем э, продукцию, пластиковую посуду. Мы с вами видим канализационные люки, сделанные из пластика. Мы с вами видим э, полипропиленовые трубы, которые идут у нас в сантехнике. Ну, практически все, что мы видим из пластика, продающийся в магазинах, э, там есть какое-то количество вторичного сырья.
А ще на фабриці привчають до сортування сміття і своїх клієнтів.
Это экоурна. Изготавливается она из э, вторичного, из вторичной макулатуры. Мы продаем порядка где-то пятьсот штук экоурн, продаем в месяц.
Ми з'ясували, як в Україні утилізують побутові відходи і як їх сортують. А тепер підсумуємо. За офіційними даними, щороку в Україні утворюється чотирнадцять мільйонів тонн побутових відходів. Півтора відсотки з них спалює завод «Енергія», п'ять з половиною відсотків сортується. У цей відсоток зараховані окремі сортувальні підприємства, громадські ініціативи та безхатченки. І аж дев'яносто три відсотки вивозяться на сміттєзвалища. Останній вихід найгірший, але найпопулярніший. Готуйтеся, це офіційні дані Мінекології та галузевих експертів. Вони вас вразять.
В Україні зафіксовано близько тридцяти дев'яти тисяч сміттєзвалищ, з них лише шість тисяч легальних. Загальна площа сміттєзвалищ сягає п'яти відсотків території України, за розмірами це Сумська область. Загалом на території країни накопичено понад п'ятнадцять мільярдів тонн відходів. І в цій проблемі є деталь, яку рідко враховують – морфологія сміття.
Но мусор сильно изменился за эти годы, а мы систему оставили старую. Если, например, в те годы больше было органики в мусоре, то она спокойненько перегнивала там на свалках и плавно-плавно, может быть, как-то там еще уседала, там разлагалась и тому подобное. Сейчас, ну, органики практически нет. Или, скажем, ее есть, но в очень небольших объемах.
Ми намагалися отримати прибутки з поточної ситуації, ті, хто отрим-, мали цей бізнес, або ж отримували бізнес із вивезення сміття. А питання повноцінного створення нової галузі не стояло. Там було дуже багато досить такого кримінального бізнесу, який використовував звалище.
Прикладом такого відношення стало вище згадане ліквідоване держпідприємство «Укрекоресурси». Міфічною сортувальною лінією у Києві тоді займалась філія цього держпідприємства – Центр «Екоресурси». Тодішнім її керівником був Євген Русін. Ми хотіли запитати в нього про накопичені суми з утилізаційного збору і куди вони поділися. Та, схоже, у пана Євгена амнезія.
Я выполнял свои обязанности.
А в чому вони полягали? Скажіть, будь ласка.
Послушайте, там я уже много лет там не работал. Молодой человек, я на больничном, вы меня отвлекаете и начинаете вспоминать то, что было очень давно, и требуете это. Да. А вы требуете нюансы, которые так быстро не вспомнят.
Ну, я ж...
Примітним є те, що сьогодні пан Євген очолює комунальне підприємство «Київкомунсервіс». Сподіваємося, тепер його робота буде успішніша. До слова, новий очільник «Укрекоресурсів» також не захотів ділитися зі Стопкором інформацією про суми, які відмили на обіцяних сортувальних лініях його попередники. Натомість ми почули дещо інше.
Кабинет министров сейчас принимает решение, то ли мы идем на приватизацию, то ли мы на ликвидацию идем. На П Ч К четыре на сегодняшний день находится сортировочная линия вот, на сто тысяч тонн.
І вона працює, функціонує?
Нет, она, нет, она не работает.
Іншими словами, обіцяна ліквідація корумпованого держпідприємства не відбулась, а готові потужності для переробки побутових відходів просто стоять. При цьому парламент досі не може підготувати остаточний закон щодо врегулювання проблеми побутових відходів.
Вирішити це питання на законодавчому рівні намагалися вже, ну, на моїй пам'яті більше Більше трьох років безпосередньо це нові пакети, пакети законодавчих актів, які розглядаються, знаходяться в розгляді на Верховній Раді.
Чому депутати зволікають, зрозуміти можна. У кожному з трьох законопроєктів витрати на утилізацію сміття покладаються або на підприємців, або на кінцевих споживачів, тобто на населення.
Как пример, если утилизация мусора у нас в Украине стоит три евро, то в Польше пятьдесят евро, в Германии семьдесят евро тонны.
Якщо ми не почнемо платити за утилізацію, то рано чи пізно доведеться жити самим у смітті. Простого і дешевого рішення утилізації сміття, на жаль, немає. Тож, можливо, кожному з нас варто починати з самих себе.
Ручне правосуддя допомагає рейдерам обкрадати людей.
Тандем суд-прокуратура фактично позбавляє громадян України захищати свої інтереси.
Які схеми використовує прокуратура, аби справи потрапляли фактично до ручних суддів? Ми покажемо вам на конкретних прикладах. Не пропустіть. Герої сьогоднішнього розслідування уже потрапляли під приціл об'єктивів наших журналістів. Це вони, подружжя Лесі Софієнко та екс-нардепа від партії регіонів Володимира Пєхова. Вони бізнес-партнери міністра-втікача Миколи Присяжнюка. У попередніх матеріалах ми розповідали, як цим героям вдається фактично віджимати у людей аграрний бізнес. А де зараз перебуває пан Присяжнюк?
Ви знаєте, він десь перебуває. Я кажу ж, тільки ми між собою стосуємося.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Леся Софієнко намагається різними способами заволодіти приблизно двадцяти двома аграрними підприємствами, які об'єднані в агрохолдинг «Агрейн».
В августе две тысячи четырнадцатого года было проведено порядка двухсот обысков одномоментных по всей территории Украины, во всех агропредприятиях. По заявлению одного из подставных лиц со стороны Пехова и Софиенко. Там дело это касалось якобы завладением чужим имуществом. Цель была смена собственников, соответственно, присвоение всего имущества сельхозпредприятий.
Як ми зазначали раніше, тоді юристам підприємства вдалося відстояти свою правоту в судах. А вже в дві тисячі шістнадцятому році з'являється нове, не цивільне, а кримінальне провадження, де пані Софієнко фігурує як потерпіла. Начебто підприємства належали їй, але незаконним чином опинилися у власності невідомих осіб.
В цій ситуації Софієнко знаходить собі таку допомогу у вигляді звернення до прокуратури міста Києва з заявою про вчинення кримінального правопорушення.
Вона пише цю заяву, її визнають чомусь потерпілою, і вона таким чином, скажімо так, хоче повернути їй те, що їй ніколи не належало.
Тоді прокуратура міста Києва вручає працівникам сільгосппідприємств підозри. Причому усім різні. Одному за те, що до офісу не впускав, а іншому за те, що в офісі працює.
Всего еще двенадцать человек под подозрением. Это люди, которые работают на этих сельхозпредприятиях, а также в юридических фирмах.
Цей чоловік – заступник директора дочірнього підприємства «Іскра». Він надає в оренду підприємствам техніку. Саме за це йому також вручили підозру.
Говорится о том, что я, будучи владельцем иностранного предприятия, продавал на него акции сельхозпредприятий, в том числе и принадлежащих Софиенко Лесе Степановне. В общем-то, это сущая неправда, потому что я никогда не был, для начала не владел никаким предприятием за рубежом, не был его ни конечным бенефициаром, ни совладельцем.
У своїх обвинуваченнях прокуратура зазначає дуже цікаву деталь.
Кожний з підозрюваних окремо своїми діями склад злочину не вчинив. Але всі разом вони вчинили склад злочину, передбачений частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, який в нас передбачено покарання від семи до дванадцяти років. Тобто, ну, якщо так грубо кажучи, да, от нуль, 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 а разом у нас там виходить там тисяча. Да? Шикарно. Тобто кожен із них нічого не вчинив, але от всі разом вони вчинили злочин.
З цього моменту починається найцікавіше. Прокуратура звертається до суду з вимогою накласти арешт на все майно та корпоративні права підприємств. Але звертається чомусь до Дніпровського районного суду міста Києва.
Наш чинний ка пе ка чітко показав, що орган досудового слідства співпадає з слідчим судом, слідчим суддею, який розглядає справи по місцю знаходження слідчого органу. У нас прокуратура міста Києва, вона знаходиться на Предславинській сорок п'ять дроб дев'ять, тобто, ну, це зрозуміло, це Печерський район міста Києва. У них є, ну, слідчий відділ на Антоновича сто чотирнадцять, да? Ну, тобто Голосіївський район.
Ми пояснимо, у чому тут суть. Теоретично цю справу мав би слухати Голосіївський райсуд Києва або Печерський. Чому прокуратура звернулася саме до Дніпровського суду? Жодного роз'яснення на наш офіційний запит за два тижні ми не отримали. Натомість маємо цілком логічне припущення. Вочевидь, винести потрібне рішення можуть винятково у Дніпровському суді.
На всю Україну він прославився завдяки судді Миколі Чаусу. Про цього суддю наші журналісти вже знімали ексклюзивне розслідування.
Ми з програми «Стоп корупції» хотіли з вами поспілкуватись.
Торік його впіймали на хабарі у сто п'ятдесят тисяч доларів. Пам'ятаєте, це він зберігає гроші у банках, у трилітрових, скляних, на городі. Так от, Чаус зізнався слідству, що третину хабара, тобто п'ятдесят тисяч доларів, має передати голові суду Нелі Ластовці. А тепер увага! Саме пані Ластовка за один день винесла двадцять дві ухвали щодо арешту рахунків корпоративних прав та майна сільськогосподарських підприємств, які хоче собі привласнити пані Софієнко. Адвокат пояснює, що винести двадцять два рішення за один день об'єктивно практично неможливо.
Наприклад, в клопотанні зазначається щось там, ну, неправильно написано, неправильно написали підприємство, неправильно написали юридичну особу чи неправильно написали директора. Да? З клопотання слідчого, затверджене прокурором, воно переноситься в ухвалу суду. Тобто, про що це можна казати? Про те, що просто формально бралось і переносилося.
Хто ж така Неля Ластовка, яку віднедавна почали називати кишеньковою суддею? Торік Вища рада правосуддя відсторонила її з посади. З'ясувалося, що пані Ластовка винесла як мінімум три рішення про позбавлення прав активістів Автомайдану за поїздки до Межигір'я. І це попри явно підроблені документи. Наприклад, у рапорті було написано, що водія зупиняли у центрі, а протокол складений на околиці Києва.
Очевидно, порушила норми процесуального права, принцип верховенства права. Третя дисциплінарна палата ухвалила рішення про притягнення судді Ластовки до дисциплінарної відповідальності у виді подання про звільнення її з посади. Таке рішення було ухвалено двадцять сьомого березня дві тисячі сімнадцятого року.
Щоправда, пані Неля оскаржує рішення В Р П щодо свого звільнення. І поки тривають оскарження, вона чинний голова Дніпровського райсуду. Ми намагалися отримати коментар у Нелі Дмитрівни, проте її помічниця стоїть горою.
Неля Дмитрівна, Неля Дмитрівна ще зайнята, у неї нарада.
Е, вона завжди зайнята, я не розумію, коли ми приходимо.
Вона зараз на нараді знаходиться.
Тут?
Зачекайте, будь ласка, в коридорі. Ні, не тут.
Ми прориваємось в кабінет, і жодної наради немає.
Будь ласка, до прес-секретаря, вся інформація моя.
Поспілкуватися.
Будь ласка, у вас.
Ні, ну ми хочемо з вами безпосередньо, декларація.
Я не знаю, хто ви, ви, будь ласка, не представляли.
Я вам показую посвідчення. Скажіть, будь ласка, Неля Дмитрівна, як вам вдається за один день винести двадцять два рішення з приводу Агріколь підприємств? Їздить суддя на елітному автомобілі Mercedes ем ел дві тисячі тринадцятого року вартістю один мільйон двісті тисяч гривень. Також у власності родини Ластовки є Toyota Camry вартістю чотириста двадцять тисяч гривень, а ще дві квартири в столиці загальною площею двісті чотирнадцять квадратних метрів. А якщо вірити Державному реєстру речових прав на нерухоме майно, то проживає родина в приватному будинку на столичних Осокорках. Ми віднайшли цей будинок і зафіксували біля нього автівку «Тойоту», яка є в декларації. Чоловік Нелі Вадим Ластовка за часів Януковича обіймав посаду заступника прокурора Київської області. У дві тисячі чотирнадцятому потрапив під люстрацію. А його мати Ольга Ластовка – адвокат. За нашою інсайдерською інформацією, саме вона є посередником у питаннях вирішення справ. Після таких фактів стає зрозумілим, чому саме Дніпровський райсуд обрано для вирішення такої делікатної справи пані Софієнко. Ми намагалися отримати коментарі і в Лесі Софієнко, проте жодного контакту. Як тільки вона бачила нашу знімальну групу, ховалася. Корумпованість правоохоронної системи та забюрократизованість судочинства позбавляє майна підприємців та збагачує рейдерів. Команда «Стопкору» буде пильно стежити за ходом слідства цієї справи і домагатиметься звільнення таких суддів та прокурорів із займаних посад.
Да что он делает? Журналиста бьет!
Битва за пісок до крові триває другий рік. Правозахисники і журналісти «Стоп корупції» протистоять піщаній мафії. Ось тут, на столичному озері Тягли, піщані браконьєри під виглядом благоустрою тоннами вивозили пісок, а активістів зустрічали зі зброєю.
Я сидевший, мне на все.
А, ну то
Слышишь, сейчас достану пистолет, прострелю тебе ногу, будешь не борзеть. Он.
Так,
Давай. Ты что, больной? Я сейчас сам привезу добровольческий батальон. И Айдар, и Азов, и всех.
Кто будет вступать?
Еще посмотрим, кто и что.
Цей берег вдалося відвоювати у нелегальних видобувачів піску, які знищували рекреаційну зону під виглядом благоустрою території. Відкрили кримінальне провадження за нанесення шкоди природі, роботу зупинили, техніку демонтували.
Ось там під водою лишилась труба, якою передавали нелегально намитий пісок. Це єдине, що залишилось від нелегального виробництва. Пісок повертається до озера. Тепер тут буде зона відпочинку.
Перемогу над піщаними браконьєрами відсвяткували роботою. На полі бою СтопКор організував толоку під гаслом «Повернемо надра природі».
Оце тільки початок. Це перша точка, де ми повертаємо пісок природі, в даному випадку озеру. Далі будемо робити так само на інших незаконних точках видобутку піску.
Хочу, щоб ви поаплодували цим хлопцям, які кожного дня борються з тими бандитами. Я рахую, що це наші герої.
На заклик «Стоп корупції» до облаштування пляжу долучились інші громадські організації.
Буквально десять днів тому Підписали меморандум з громадською організацією «Стоп корупція», щоб аби разом боротися з незаконними добитчиками піску.
До ініціативи приєдналися небайдужі городяни, екологи, представники комунальних підприємств і міської влади.
Я дуже вдячний громадськості, яка долучила і зробила це можливим, це, цей захід, а, а саме, зокрема, ГО «Стоп корупції». Величезне їм дякую. Всім дякую комунальним підприємствам ка пе «Плесо», іншим організаціям, правоохоронним органам, які все ж таки розуміють, що столиця – це не майданчик для незаконних дій.
Відповідальне за прибирання території комунальне підприємство «Плесо» на цьому місці два роки констатувало безлад.
Я пришел познакомиться, вместе готовы сотрудничать и работать. С удовольствием поможем и наводить порядок, и делать субботники, и какие-то там, и технику подгонять, если люди придут здесь, с удовольствием.
Всією громадою взялися прибирати сміття, яке залишили по собі піщані браконьєри.
Друзі, всі долучайтеся, не сачкуйте, робимо гарну справу.
На заклик ми прийшли потрудитись, це не так важко, годину, дві, три, скільки там скажуть, потрудитись на свіжому повітрі, і всім буде користь. Заодно добрий приклад.
Утім, піщані нелегали намагались нацькувати на активістів поліцію і завадити облаштуванню пляжу.
Екскаватор, да, ми облагорожуємо зараз тут пляж. тут на цьому місці неоднократно...
Просто виклик На це?
На що? На, на те, щоб зробити пляж і убрати мусор, дозвіл треба. Так а що ви зараз хочете робити?
Зупиніть незаконну вашу роботу бульдозером.
Сміття вивезіть, яке ви тут...
Я говорю, зупиніть незаконну роботу.
З берега.
Ви хочете, щоб я під бульдозер ліз? Вони незаконно тут виконують роботу.
Тони піску, який браконьєри забрали у громади, вирішили направити на потреби комунального господарства. Утім, нелегали і тут стають на заваді.
Пацани,
це на благе діло йде дітям в садки.
Слухай, на благе діло, покажіть бумаги, що він йде на дитячі садки.
Так наші Журналісти поїхали за машинами.
Покажіть.
Завтра, коли в понеділок подивитися сюжет.
За підтримки депутатів Київради кілька автівок незаконно видобутого піску привезли до Зеленбуду. Він піде на озеленення міста. Ще частину розвезли по дитячих майданчиках і скверах. Дітлахам і батькам і на думку не спаде, який складний шлях пройшов цей пісок від збройних розбірок до затишних пісочниць. А ось і логічне завершення пригод незаконно видобутого піску. Тепер цей пісок принесе радість дітям.